Вітаю, друзі! Сьогодні 3 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Парад у Пекіні, звісно, справив дуже велике враження на Дональда Трампа. І він на цьому тлі вже доручив Пентагону підготуватися до стримування Росії та Китаю у разі їхнього нападу, чи то на країни Європи, чи то на Сполучені Штати Америки. Він сьогодні зустрівся із президентом Польщі Каролем Навроцьким, повідомив, що не збирається виводити війська Сполучених Штатів Америки із цієї країни, якщо треба, може розмістити там їх ще більше. Тим часом Володимир Зеленський сьогодні відвідав Данію і вже прилетів до Парижу, де відбудеться саміт коаліції охочих. Окремі члени цієї коаліції будуть долучені до наради в онлайн форматі, інші в офлайн форматі, ну і навіть планується телефонний дзвінок із Дональдом Трампом. Дональд Трамп сьогодні зробив чимало заяв, і Путін зробив чимало заяв. Давайте все це детально зараз проаналізуємо. Підписка, коментар, вподобайка, традиційно вас про це прошу. І тепер до суті. Зеленський сьогодні сказав, що Росія має намір проводити масовані обстріли України кілька разів на тиждень. І також він висловився проти виведення військ із Донецької області в обмін на припинення війни, як то пропонує Російська Федерація. І сказав, хто дасть гарантії, що Путін не буде продовжувати. Та навіть, скажу чесно, сьогодні Путін сам сказав, що він таких гарантій не дасть. Ніхто, каже Зеленський, ми не можемо віддавати території, це дуже потужна лінія нашої оборони, Путін там вже багато втратив військових. Якщо він піде далі, йому потрібні будуть роки і покласти мільйони солдатів, тому ми не даватимемо йому подібних подарунків, сказав президент. І після всіх цих подій в Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп вирішив, що потрібно, певне, змінювати свою тактику, принаймні на даному етапі, оскільки загроза з боку Росії та Китаю очевидна. Поки що конкретних його заяв нема, але коментар відповідний для Fox News дав очільник Пентагону Піт Хегсет і сказав, що Трамп дійсно доручив йому готуватися до стримання військової агресії з боку Росії та Китаю. Хоча, говорить Хегсет, у Трампа дуже гарні стосунки із Путіним і з Сі Цзіньпіном. Ну, якось це дуже дивно виглядає, гарні стосунки, але воювати будемо. Що сказав очільник Пентагону? На жаль, слабкість попередньої адміністрації зблизила Росію та Китай. Це була жахлива подія, спричинена відсутністю американського лідерства та сили. Хоча, направду, нині ситуація виглядає діаметрально протилежно тому, що говорить очільник Міністерства оборони, так поки що вона називається, Сполучених Штатів Америки. Чому поки що? Тому що Трамп хоче перейменувати його на Міністерство війни. Адже Трамп своєю бездіяльністю призвів до того, що на сьогоднішній день посилилася вісь зла, яка вже ледь чи не формалізована, але публічно Сі Цзіньпін її вже представив, коли показався на параді разом із Путіним і Кім Чен Іном.
І стало відомо, друзі, про те, що дійсно Трамп може взяти участь. Тепер, я вважаю, саме на тлі таких подій у Пекіні, участь у саміті коаліції рішучих завтра, 4 вересня в Парижі, куди вже прибув Володимир Зеленський, як я вам щойно повідомив. Таку заяву зробив представник німецького уряду Штефан Корнеліус. За його словами, відповідна підготовка до можливої участі Трампа наразі триває. Коаліція рішучих, до якої входить близько 30 переважно європейських держав, зустрінеться в гібридному форматі у четвер вранці. І за даними урядових джерел Німеччини, Мерц візьме участь у ній по відеозв'язку. І Трамп точно також буде по відеозв'язку, тому що летіти до Парижу ніхто не буде, оскільки таких нарад проводиться дуже багато. І необхідність них очевидна. Раніше взагалі я особисто також виключав, що там буде Дональд Трамп. Financial Times писав про те, що він може бути присутній там фізично. Втім, ймовірно, позиція Трампа змінилася саме на тлі параду дуже помпезного, який проводив Пекін, і Трамп за ним слідкував. Поки що, друзі, давайте про заяви Трампа більш детально, які були зроблені в овальному кабінеті разом із президентом Польщі Каролем Навроцьким. Але говорив сьогодні не лише чинний президент Польщі, а і колишній. Я це обов'язково ще буду вам розповідати, тому залишайтеся на каналі. Під час брифінгу один із журналістів запитав Трампа, до речі, польський журналіст, чому той неодноразово висловлював своє розчарування і невдоволення Путіним, але так і не вжив жодних заходів, щоб змусити його зупинити війну з Україною. Трамп дуже розлютився, почувши це запитання, і запитав, а звідки ви знаєте, що жодних дій не вживається? Вторинні санкції проти Індії, мається на увазі за придбання російської нафти, це називається жодних? Це коштувало Росії сотні мільярдів доларів. Ну, це повна маячня. Звісно, це не коштувало і не коштуватиме Росії сотні мільярдів доларів. Це я додаю від себе. А далі Трамп продовжує, і я ще не перейшов до другої чи третьої фази, тобто тиску на Росію, яка та фаза, коли вона буде, в чому вона буде проявлятися. Ми вже, чесно кажучи, сприймаємо це як справді чергове шоу. І він порадив польському журналісту, який поставив це питання, знайти собі нову роботу. Ну, часто Трамп ставить журналістам таке завдання, дає такі поради, коли не подобається йому запитання. Що ще сказав Дональд Трамп під час прес-конференції із Каролем Навроцьким? Ймовірно, каже, американські війська залишаться у Польщі. Гадаю, що так. Чи знаєте ви щось, чого я не знаю? Ми розмістимо туди більше солдатів, якщо вони захочуть. Ну, <laughs> захочуть хто, солдати чи поляки? Поляки давно хочуть, щоб там було більше американських солдатів, але Трамп не поспішає збільшувати контингент.
Втім, направду скажу, він його і не зменшує. З початком широкомасштабного вторгнення контингент Збройних сил Сполучених Штатів Америки у Європі був збільшений приблизно на 20-30 тисяч чоловік. Нині він таким і залишається. Про парад у Пекіні. Він сказав, що я думаю, що це було дуже і дуже вражаюче, але я розумів, чого вони це робили. Вони сподівалися, що я за ним спостерігаю. І я, каже, за ним спостерігав. Також Трамп сказав, що, каже, у мене немає повідомлень для Путіна, він знає мою позицію, це питання було в розрізі саме російсько-української війни. І каже, він має прийняти рішення, тобто Путін має прийняти рішення. Якщо я буду незадоволений цим рішенням, ви побачите, що станеться. Ну, певне, буде друга, третя фаза, як то він сказав. І також він сказав, що я поговорю з Путіним за кілька днів, я знатиму, що станеться. І сказав, що він дуже не радий, бо помирають тисячі людей. Але буквально щойно, коли я вам готував це відео, Білий дім повідомив, що Трамп мав на увазі, що він буде спілкуватися не з Путіним за кілька днів, а із Зеленським. І буде він спілкуватися з ним завтра. Ймовірно, якраз під час проведення саміту коаліції охочих у гібридному форматі. І також Трамп сказав, що буде задоволеним або незадоволеним рішенням Путіна. Якщо ні, будуть наслідки. Які наслідки, про що, знову жодної конкретики із коментарів Трампа зробити я не можу. Єдине, що він сказав, що росіяни просуваються на дюйми, закидаючи все бомбами та вбиваючи усіх. Констатував це як факт, але знову без будь-яких рішень, які б дали б змогу припинити російсько-українську війну. І тепер, друзі, про Польщу ще один цікавий момент. Перед тим, як я вам буду зараз розповідати про те, що сьогодні в Пекіні заявив Путін, Анджей Дуда, уже колишній президент Польщі, в інтерв'ю польському журналісту Богдану Римановському заявив, що Україна з самого початку широкомасштабного вторгнення ще з 2022 року намагалася втягнути Польщу у війну з Росією. Однак Польща ніколи б на це не погодилася. Питання було не те, що, як на мене, провокативним, воно було спланованим. І Анджей Дуда виказав, як на мене, не дуже привабливу позицію. Звісно, він, можливо, собі може це дозволити, оскільки він вже не чинний президент Польщі, але справді політики так не вчиняють. Що сказав Дуда? Мрією лідера країни в ситуації України було б, щоб усе НАТО разом із нами стало на українську територію і стало біля української армії. На початку війни армія була слабка, мається на увазі українська, і погано оснащена, спираючись на мужність Зеленського та героїзм українських воїнів, які власними грудьми захистили свою країну.
Щоб ця армія одразу отримала підтримку НАТО, танки, солдати з технікою, які воювали пліч-опліч з ними проти росіян, це ж їхня мрія. Кожен би про це мріяв. І Дуда також додав, що українська влада тиснула на нього, щоб Варшава визнала російською ракету, яка впала на польській території в листопаді 2022 року. Він, до речі, це розцінив як спробу втягнути Польщу в війну з Росією. Мені тоді цікаво, а нині, коли падають <laughs> дрони на території Польщі, це не спроба втягнути Польщу в війну з Росією? Як ви знаєте, друзі, 15 листопада 2022 року біля містечка Пшеводу впала ракета, вбивши двох поляків. Ми тоді сказали, що це була російська ракета. Варшава вважає, що це була українська зенітна ракета. Слідство до цього часу триває. Поляки закидають нам, що ми заважаємо такому слідству. Ну, фактично, сьогодні Дуда робить таку заяву, я вважаю, для того, щоб загравати і надалі з електоратом. Оскільки виборчі процеси у Польщі, так як і в інших європейських країнах, не зупиняються. І українське питання для польських виборців сьогодні дуже чутливе, на ньому легко здобувати електоральні бали. А тепер, друзі, про Путіна, який давав не те що велику, але все-таки немалу прес-конференцію у Пекіні. Вона тривала майже 50 хвилин. Він заявив про те, що може домовитись про прийнятний варіант завершення війни в Україні, в іншому разі буде добиватися своїх цілей збройним шляхом. Пряма мова. Мені, тим не менш, здається, що якщо здоровий глузд все-таки переможе, каже Путін, то домовитися про прийнятний варіант припинення цього конфлікту, тобто війни Росії проти України, можна. Я з цього виходжу. Тим більше, що ми бачимо настрої чинної в США адміністрації під керівництвом президента США, бачимо не просто заклики, а щире бажання знайти це рішення. Так прокоментував Путін запитання про те, що ж буде в Україні. І він вважає, що є певне світло в кінці тунелю. Подивимося, каже, як буде складатися ситуація, і зазначив, якщо ні, то доведеться вирішувати всі поставлені перед нами завдання збройним шляхом. І вкотре фактично підтвердив свій намір воювати далі. Але що конкретно він говорить про прийнятний варіант, він має на увазі, я, друзі, вам знову ж таки пояснити не можу. Втім, ми всі знаємо, що ці прийнятні варіанти в лапках озвучує постійно Лавров. Навіть перебуваючи в Пекіні, Лавров сказав, що війна може зупинитися, якщо Україна і світ офіційно визнають за Росією 5 регіонів, які вони віднесли до своєї конституції, ну і, певно, ще низка якихось поступок має бути зроблена Україною. Розуміємо, що це вимоги, які виконати не зможе Україна, але Путін почав говорити, як він бачить виконання таких вимог без конкретизації плану, який озвучує Лавров.
Він говорить про те, що Зеленський є чинним головою адміністрації України. Жодних способів продовження повноважень президента України у Конституції не прописано. Якщо, каже Зеленський, готовий до зустрічі, каже, я готовий, нехай приїжджає до Москви. Ну, звісно, він говорить про Москву для того, щоб зустрічі із Зеленським не відбулося. Це очевидно. Росія, говорить він, ніколи не порушувала питання, що гарантії безпеки України можуть бути надані в обмін на територію. Умовно, якщо, знову-таки, гіпотетично допустити, що Україна погоджується віддати території, то Росія гарантуватиме, що вона ніколи більше не нападатиме на Україну. Путін це відкидає. Каже, це неможливо. Далі, говорить він, усі спроби Росії вирішити українське питання мирно були пущені під укіс. У трагедії в Україні винні ті, хто ігнорував інтерес Росії у сфері безпеки. Але хто це, він не уточнює. Питання по територіях можуть вирішуватись в Україні в ході, каже, референдуму, але для цього потрібно скасувати військовий стан. Це маячня. Навіть якщо гіпотетично допустити проведення такого референдуму і аби був виконаний той пункт, про який він говорить, скасування воєнного стану, він повинен припинити вогонь. Путін має припинити вогонь, але він цього не хоче робити. Далі він каже, Україна після відведення російських військ від Києва у 22-му році, ну це було не відведення, це був відступ відвертий, і він говорить про те, що відвели вони війська на прохання Європи. Так от, він каже, що Україна тоді вирішила воювати, поки або вони нам голову не відкрутять, або ми їм. Також він заявив, що задоволений роботою Мединського як голови переговорної групи і каже, що Росія готова підвищувати рівень переговорної групи своєї для проведення подальших переговорів з Україною. Щодо зустрічі із Трампом, каже, що нині така робота не ведеться для підготовки такої зустрічі, терміни невідомі, але підтвердив, що запросив Трампа до Москви. Ну і, певне, найголовніше, що він везе з Пекіну. Він говорить, що контури багатополярного світу склалися. Але я вважаю, що Сі Цзіньпін має абсолютно іншу думку. Не про багатополярний світ йшлося сьогодні на параді в Пекіні, а про двополярний, де місця Росії немає. Втім, це окрема тема, яку я буду розвивати тут на каналі зі своїми колегами, друзі. А Путін продовжив. Він наголосив, що багатополярність не означає, що мають з'явитися нові гегемони. Всі країни повинні мати рівні права. Ну а в когось вони, на думку Путіна, певне, мають бути рівніші. Ну і до пікантної деталі, яка стала надбанням журналістів під час проведення параду у Пекіні. Журналісти Bloomberg змогли почути, про що між собою говорили Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин та Путін.
Вони говорили про можливість дожити до 150 років, коли прямували на військовий парад. Під час розмови Сі сказав китайською у ці дні та 70 років. Перекладач передав його слова російською. Раніше люди рідко доживали до 70 років, але сьогодні в 70 років ти все ще дитина. У відповідь Путін сказав, з розвитком біотехнологій людські органи можна буде постійно трансплантувати, а люди зможуть жити все довше і довше, і навіть досягти безсмертя. Ну, Сі підхопив цю розмову далі і сказав, що за прогнозами у цьому сторіччі є шанс дожити до 150 років. Плани у диктаторів світу дуже далекі, жити ще щонайменше років по 80, а то і більше. Ну і, звісно, продовжувати війну. Тому що Сі сказав, я готовий до переговорів із Заходом, але і готовий воювати. І основне сьогодні для Сі Цзіньпіна, це, як він каже, створити післявоєнний конструктивний світовий порядок. Що він має на увазі, звісно, не зрозуміло, Китай ніколи нічого не конкретизує. Ну, тепер ще, друзі, кілька вам новин із Європи та з Росії. Ви, певно, читали в мене в Telegram-каналі. До речі, хто не підписаний, запрошую вас підписатися на нього. Посилання на Telegram є в описі під цим відео. Так от, сьогодні я там писав, і ви читали, певно, в інших уже ресурсах. Літак «Спартан» з президентом Литви Гітанасом Науседою на борту деякий час не міг приземлитися у Вільнюському аеропорту через інформацію про те, що в повітряному просторі може перебувати невідомий дрон. Поки що я вам не готовий сказати, чий це був дрон, але сам факт. За даними ресурсу Flight Radar 24, літак з Науседою на борту вилетів із Хельсінкі о 19:10, а почав кружляти над Вільнюсом і приземлився о 21:17. При наближенні до Вільнюського аеропорту дали сигнал на борт президента, що він не може сісти якраз через небезпечну ситуацію в повітрі. Там кружляв дрон. До того моменту, поки вони не отримали дозвіл на посадку, пройшло небагато півгодини, але це вже другий інцидент з літаком високопоставлених чиновників в Європі. Буквально 30 серпня стався інцидент із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у небі Болгарії. Ви вже про це знаєте. Також уряд Чехії постановив, що в рамках програми відновлення України на період з 26 по 30 рік буде щорічно виділяти нам 1 мільярд крон. Це понад 40 мільйонів євро щороку. Про це повідомив міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Програма діє з 23 року. І про Росію. Падіння сировинних доходів російського бюджету продовжує прискорюватися. Ну, трішки зараз вирівнюється, оскільки сила Сибіру набирає обертів. Це газопровід із Китаєм. Китай має намір купувати багато газу у Російській Федерації, але справа в тому, що йому стільки газу не потрібно. Ну, принаймні так пишуть економісти.
Так от, друзі, Мінфін прозвітував, що падіння на Росії доходів від енергоресурсів прискорюється. За підсумками серпня компанії, які видобувають нафту і газ на Росії, перерахували до федерального бюджету 505 мільярдів рублів податків. Це на 35% менше, ніж роком раніше. І справді Росію сьогодні рятує Пекін. Враховуючи те, що Путін був в дуже гарному настрої і в Пекіні, і з таким же повертається до Росії, то Китай пообіцяв подальшу підтримку Російської Федерації. Що це вартуватиме самій Росії, я вам поки що сказати не можу, але точно це буде дуже висока ціна. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!